Вау! Це дитячі спортивні утеплені легінси софтшел від бренду Crane, і вони коштують лише 250 гривень. Ви уявляєте, яка це класна ціна? А в лоті їх буде аж 15, і ціна лоту 3750 гривень. Дивимося, як вони виглядають. Ось так вони виглядають на модельці. Вони можуть бути упаковані, можуть бути не упаковані. Ось так чорний варіант виглядає, чисто чорні, і синьо-чорні. По матеріалу 90% поліестер. Так, дуже гарно виглядають. Показую в розгорнутому вигляді. Ось такі вони йдуть. Знаєте, це така тканина, от зараз я держу в руках, і воно здається, що вони такі об'ємні і важкі. Але це така тканина, яка насправді тепла, швидко сохне, вона така дихаюча. Тому її використовують в різних видах спорту для одягу. Іде ось кнопочка, ну не кнопочка, да, застібка така. Далі зіпка, фурнітура якісна, кишеньки дві. Є місце для ременя. Також просиліковані всередині вставочки такі йдуть. Далі показую. Ось так виглядають позаду вони. Покажу ще чорний варіант. По розмірам вони йдуть від 128 до 152, тобто дуже класна розмірна сітка. Все працює, все класно. Якщо вони не упаковані, то обов'язково будуть з такою бірочкою. А понизу вони йдуть не утеплені, а як звичайні легінси. Коротше, це дуже класний такий варіант взагалі і для щоденного носіння, і для якихось видів спорту. І 250 гривень – це дуже цікава і солодка ціна. Тому негайно звертайтесь до наших менеджерів, залишаю всі контакти знизу під відео.